Шановні жителі Головно, <clears throat> мені завжди приємно бути тут, тому що Головно – це така столиця між Шацьком і Любомелем, так? А, сказав голова, що я хоч не вихідець з району, але сьогодні я був, бо в Зачернечі також день села. І саме в Зачернечі так довелося, бо я Смідюк, Смідина моя родина, що мене хрестили в Зачернечі, бо у нас була спалена церква, то я завжди кажу, що е, мої корені через лісок від Смідина до Зачернеччя, це Любомирський район, а тут е, не поділити Смідюків, Зачернечів, Головнянців і так далі. В першу чергу я хотів би вас дійсно привітати сьогоднішнім православним святом, з днем вашого селища і побажати вам в першу чергу оптимізму. Чому? Живемо в дуже складний час. Якби тако зараз я лишився, з кожним з вас поспілкувався, я знаю, що ви мені розкажете про ті складнощі, які вас оточують кожного, і з пенсіями, і з зарплатами, і з тарифами, і з тим іншим, з п'ятим, десятим. І, на жаль, війна не завершена, бо кожен день гинуть наші хлопці. Але без оптимізму ми не зможемо пережити цей складний час. Тому, в першу чергу, цього оптимізму я бажаю тим батькам, діти яких отут, їх є достатньо багато, тому що, як би там не було, якщо ми опустимо руки, ну, важко нам буде вийти з тої кризи. Я з вами погоджусь, що в тій чи іншій мірі влада в нашій країні не допрацьовує в різних напрямках, але ще раз скажу, що ми мусимо всі разом пережити ту складну ситуацію. Тому оптимізму, віри, надії вам, любові. Голова сказав, що в минулому році дійсно вдалося мільйон двісті тисяч гривень вибити з бюджету. Я кажу вибити, бо зараз по-іншому не буває. Аби перекрити клуб, ставити вікна, значить двері, там трошки всередині зробити. Я знаю наступні завдання, треба опалення, ми над цим працюємо. Але в будь-якому випадку до кінця року я анонсую, що в Головно ми поставимо хороший, добротний дитячий майданчик вартістю приблизно вісімдесят тисяч гривень. І це буде в цьому році така е, великий плюс, я вважаю. Ну, може, не такий великий, але все рівно дивлячись, наскільки дітей є. От зараз навіть тут присутні на дні селища, я думаю, що це є достатньо великий плюс. Тому по мірі можливостей, звичайно, пробуємо потрошки ті питання, які є, вирішувати. Знаємо за будівництво школи. Це не просте питання, щоб його так вирішити, тому що ні за мільйон, ні за два, ні за п'ять школу не побудуєш, але спільними зусиллями керівництва району, обласної адміністрації, селищної ради будемо пробувати і це питання вирішувати. І на сам кінець, я дуже прошу громаду селища Головно об'єднатися над одною спільною ціллю. Я вважаю, що Головно заслужило і повинно вибороти статус центру територіальної громади.
Е, сам голова цього питання не потягне. Треба, аби вся громада об'єдналася. Звучать в районі думки, щоб була одна громада цілого району. Я не думаю, що це зовсім так, як має би бути. Це ніяка не децентралізація. І я бажаю громаді Головно, так як само, як громадам інших в районі, от Смідину, який так само працює над тим, щоб об'єднати навколо інші себе інші сільські ради, аби вже в цьому році громада, об'єднана територіальна громада Головненська, була, ну, провела цей процес об'єднання. Повірте, ви жодним чином не прогадаєте. А тепер від моєї команди, від себе особисто, я хотів би отакими подяками і невеликими тут конвертами нагородити тих людей, які працюють на благо селища. Отже, хочу вручити подяку директору Головненського міського будинку культури Маїло Галині Онуфріївні за особистий внесок у розвиток та популяризацію національної культури, активну участь в організації та проведенні Дня селища Головно. Привітайте її! За вашим дозволом поцілую. Також учаснику чоловічого вокального ансамблю «Соколи» при Головненському міському будинку культури Гінчуку Василю Сергійовичу за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток української культури. Привітайте!
Слава Україні!
І керівнику Головненської лікарської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Оксентюк Ользі Васильівні за сумлінну працю в галузі охорони здоров'я. Привітайте! Є пані Ольга? Немає. Голова перед... Є. Не вона, але за неї. Конверт передати. Що там далі, разом розберетесь. Привітайте, будь ласка. Дякую за увагу. Тримаймося. Оптимізму. Слава Україні!